Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор точка бз.
Поки що нуль. О, Алінка. Алінка, що ти там? Привіт. Я йду на ту, на математику. Уроки роблю. Ну, роби уроки. Роби, що ти була в центрі, горло болить. А, в тебе горло болить. Ой-ой-ой-ой. Я думала, це ми маємо зустрітися, думала. Але я буду, добре. Може, разом я буду сідати на двійку. Температура мало, може краще не йди? Бля. Щоб ти потім ще більше не захворіла. Пофіг. Норм. Короче, ти тако не зі Львовом. Е, Алінка, короче, я буду. Я закінчу за двадцять четверта, ні, за десять четверта десь математику. І буду стати на двійку. Може, ти сядеш зі мною на двійку зразу. Ого, так багато людей, нічого. Хто мене там дивиться? Ясно. Тихо. Я не бачила, що ти писав, Савік. Я вчитись. Добре, йди вчися і потім сядемо разом на двійку. Савік, напиши ще раз, що ти казав. Бандера. Савік, напиши ще раз, що ти писав. З ним ще. Та? О, Танюха ще знову пише. У! Ти казав їй, що я теж. Hello, hello. Так що ми разом браття по нещастю. Зараз скажу. Скажи, що я щось. М. Аліна, ти що тут? Жека дев'яносто шість. О, долар тут, долар. Долар. Якщо ти тут, то скажи привіт. <laughs> Привіт. О. Е, так називається. Що ти сьогодні робиш, долар? Ти куди? Я на математику, от, до школи на математику на за двадцять другу. Хай, блонді. Я не блонді. <laughs> Я не блонді. Дам. Ти будеш в центрі?
Якщо будеш, дванадцять лет ти не строк, а ти жизнь, та, дванадцять років, десять мені, десять, мені десять років. Може, вечором зайду трошки. Добре, передзвониш мені, якщо будеш сам.